Добрий день, Михайло Миколайович. Получається, одна громада в Новобузькому районі, яка продвигається до утворення об'єднаної громади. Розкажіть, будь ласка, от люди у нас не розуміють, що це таке і як воно це рішається, і наскільки ви продвинулися вперед по цьому шляху, і які переваги воно вам надасть?
Значить, відповідно до закону України номер 157, який прийнятий у нас в Україні про добровільне об'єднання територіальних громад, значить, кожна громада має право на добровільне об'єднання. Значить, ми цей процес почали ще в минулому році. Значить, ми провели сходи громадян, розказали пріоритети, розказали бачення оцього об'єднання. І однозначно, що жителі Шевченківської територіальної, що Новополтавської територіальної громади вирішили об'єднатися в одну громаду з центром в селі Новополтавка. Чому в селі Новополтавка? Тому що по географічному розміщенню якраз село Новополтавка є центром між Єфремовкою, Трояни, Богомази, Шевченково 2, Шевченково, Полтавка і Новополтавка центр. Ось, ми ще тоді працював сільським головою Яцина Петро Ананьович, ми відправили документи в обласну державну адміністрацію відповідно до методичних рекомендацій Кабінету міністрів номер 264. Їх там протримали місяць, потім відправили навіть не нам, а відправили в районну державну адміністрацію. Вона і там пролежала, і на цьому діло все затихло. Значить, після виборів місцеві органи влади, які пройшли минулої осені, до Новополтавської сільської ради прийшов новий сільський голова Медведєв Юрій Васильович. І ми ж все-таки цю проблему піднімаємо знову. І на сьогодні ми провели вже рішення сесій, провели сходи громадян, де рішення сесії, що однієї сільської громади, що другої, дали згоду на добровільне об'єднання громадян. І на сьогодні у нас створена спільна робоча група, яка відповідно до діючого законодавства є початком об'єднання громад. От сьогодні-завтра ми цю розпорядження про створення робочої групи відправляємо відповідно знову ж таки до законодавства в обласну раду і обласну державну адміністрацію. На протязі 10 днів голова обласної державної адміністрації повинен розглянути і дати нам чітку відповідь. Є доповнення до закону про добровільне об'єднання громадян, якщо обласна адміністрація і обласна рада на протязі місяця не приймають ніяких рішень, то відповідно ми направимо такий же документ до Кабінету міністрів, Міністерства регіонального розвитку, і це вже буде розглядатися на уровні міністерства. Які прерогативи? Ну, я вам скажу так, що на сьогодні у нас буде в об'єднаній громаді коло 4 тисяч жителів.
У нас є на сьогодні, вірніше, бюджетотворчі організації, це Новополтавський елеватор, елеватор «Прометей» на Шевченківській територіальній громади. У нас є дві загальноосвітні середні школи, у нас є 4 дитячих заклади, у нас є 3 будинки культури, у нас є виправний центр, у нас є залізнична станція. І тому у нас є більше 30 торгових точок, у нас є 2 бари. Тому по інфраструктурі нам достатньо цього, щоб утримувати громаду. Сьогодні вчені, експерти говорять про те, що спроможна громада, треба розрахувати спроможність територіальної громади. Я знаю настільки, що відповідно до законодавства немає на сьогодні формули розрахунку спроможної громади. І знаю точно те, що на 1 січня 2015 року чи 2016 року було об'єднано 159 територіальних громад, із них 2 було спроможних, а 157 були неспроможні. Але вони отримали кошти з Мінрегіонів і на сьогодні виконали роботи по розвитку населених пунктів в декілька разів більше, чим ми можемо робити сьогодні за власні доходи. Які прерогативи? По-перше, в сьогоднішніх умовах бездоріжжя, без транспорту, при низьких зарплатах, при рівні життя, якщо нам пропонують зробити одну об'єднану Новобузьку громаду, то есть об'єднати більше 60 населених пунктів з центром Новий Буг, як будуть надаватися адміністративні послуги, коли у нас населення на сьогодні 60% пенсійного відсотка?
Ну, давайте не будемо балакати за місце, давайте все-таки балакати за Новополтавську і за вашу об'єднану громаду. Які вигоди ви все-таки ви кажете, що ви зможете самі працювати, ви отримаєте більше коштів.
Да. Да, ми отримаємо кошти.
Що вам сьогодні заважає? Чи у вас іде все по графіку, по плановому графіку об'єднаної громади?
Ні, у нас на сьогодні Новобузький район взагалі немає перспективного плану розвитку, тому що первоначально должно було три громади в Новобузькому районі. Софіївська, Новобузька, Новополтавська.
Ну, ми не беремо перспективно. От ви як люди вирішили самі об'єднатися. І ви вже
Да. Да.
провели збори, зробили всі необхідні шаги і ви подали тепер до обласної ради.
Да, да. Да.
От через місяць ми побачимо нову громаду.
Якщо документи, які ми сьогодні відправимо і нам дадуть добро, то через 1,5-2 місяці ми побачимо нову громаду.
Через півтора місяця у нас буде нова громада з новим адміністративним центром.
Да. З новим центром і відповідно, знову ж таки, до законодавства, вибори, які пройдуть в 2017 році Голів об'єднаних територіальних громад вже будуть проводитися в Новополтавській об'єднаній громаді відповідно до нового законодавства.
У вас буде голова об'єднаної громади, який буде приймати рішення.
Якого виберуть?
Ви отримаєте додаткові кошти в бюджет.
Значить, ми отримаємо, відповідно до закону, ми отримаємо 60% ПДФО, у нас залишиться 5% акцизного збору, у нас залишиться екологічний податок, у нас залишиться земельний податок повністю. Тобто, якщо нам віддадуть всі ті налоги, які декларує сьогодні законодавство, то Новополтавська громада виживе нормально і вона себе забезпечить.
Скільки це буде в коштах? От на сьогодні ви рахували?
Ну, в коштах це десь буде біля 5-6 мільйонів власних доходів. Але ж врахуємо давайте медичну субвенцію, освітню субвенцію і інфраструктурну субвенцію. Тобто, відповідно до цього, держава бере на себе зобов'язання.
Зрозуміло. Школи будуть на вашому балансі, але ви отримаєте субвенції з держави.
Школи будуть стояти в комунальній власності громади, так як сьогодні вона отримується в район, вони розподіляють нам, а ми будемо, відповідно до законодавства, ми будемо працювати напряму з державним бюджетом. Тому тоді в разі об'єднання ми будемо працювати напряму з державним бюджетом. І субвенції будуть йти в громаду.
Дякую. Будемо чекати першу громаду в Новобузькому районі.
Спасибо. Спасибо, будемо старатися.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.